Шановні друзі, вам морозного ранку. Така у нас водичка сьогодні. Скважина була застояна. Років, може, 10 вона не працювала. Почистимо скважину, подивимося дебіт свердловини і будемо підбирати ручний насос. Зі станцією буде. Так, що ми маємо? Ми маємо такий оголовок. Такий оголовок ми маємо, де дві труби були. Ця труба нижня була під ручний насос, ця верхня була під станцію. Так, що ми бачимо? Ми бачимо динамічний рівень тут по трубі рижий. Де риже починається, це дзеркало води, де закінчується, це динамічний рівень. О, тут десь динамічний рівень починається отут. Так, що ми маємо? Повикидали все барахло, яке було. Ручний насос витягнули, дьорнули, обрізали його геть. Станція. Тут така стояла страшенна. І це сам підіймач води для ручного підйому води. Зараз ця тема дуже актуальна. Коли немає світла, люди хочуть набрати води.